Дід цілу банку меду накачав.
Да. Вже мед кончився.
Вже все. Остатки одні осталися. Комедія.
Ціла комедія, син, ти правий.
Ну, комедія.
Ти правду знаєш. Каже, я йду на базар, ні, вже на автобусну, ззаду дивлюся, він лізе. Ну, думаю, поки він прилізе на автобусну, я куплю козам мастити вім'я. Вже приходить на автобусну, він вже там каже, я вже блудив. <laughs> Рівненько йти до автобусної по правій стороні, а по
Питаю, де ти, кажу, людей питаю, де ти автобус?
Бо,
Ну, наліво ти направо, і все.
бо.
Я коло неї стою. <laughs>
Оце таке життя.
От його, їм на кусок.
<laughs> Да.
Закон сухий. Вообще.
Вже все.
Лімітка кончилась. Каже, папа, все, дід до твого приїзду ті в рот не бере, бо скоро, каже, балалайку, казав доктор, ні, ту ж балалайку откине, вже напряму буде работать.
О, нічого собі.
Казав, не пити горілки, тільки порошки,
Порошки.
чим побольше.
О, все, будемо лікуватися.
Так,
І все, і буде порядок. Підлічимося, та й можна тоді вже випити чарку.
випити. Каже, там з літру готовий <laughs> його дідові припалачити апаратурку, да.
Готов. Примочити балалайку. Да. <laughs> Ну да.